Активи російського олігарха Дерипаски в Україні досі не конфісковані. Справу затягують. Антикорсуд переніс апеляцію через начебто кібератаку, яка згодом виявилась фейком. Олег Дерипаска – топовий путінський олігарх, засновник компанії «Русал», це виробник алюмінію, «Базовий елемент» та N+ Group. За даними Financial Times, Дерипаска відмивав кошти для Володимира Путіна. За це США у 2018 році наклали на нього санкції. В Україні у власності Дерипаски 359 об'єктів. Найвідоміші – Миколаївський глиноземний завод, Глухівський кар'єр кварцитів, сервісний центр «Металург». Ці металургійні підприємства постачали алюмінієву продукцію компаніям російського ВПК, які виготовляють для потреб путінських військ техніку, зброю і боєприпаси. Вартість корпоративних прав компаній Дерипаски в Україні понад 3,5 мільярди гривень. На початку року повідомляли, що всі активи Дерипаски в Україні стягнули, але це не так. Суди тривають.